Всем привет, ви на каналі Друзі Собачки. І сьогодні я покажу, як можна зробити от таку от мілашечку. Я знаю, що вона не дуже мілашна. І все. Тут біля мене моя собачка. Я вам її якось інакше раз покажу. Це от хлопчик, я йому придумала ім'я Сергій. Ну, що, гарне ім'я. Сьогодні я буду робити дівчинку. Для цього нам знадобиться папір 10, 10, 10 і 10. О, вона кудись побігла. І ми складаємо його ось так, щоб було рівно. Тепер, бачите, обертаємо, складаємо вушка. І ще одне. Ось, бачите, виходить у нас така от, ну, бачите, така от тваринка. Це собачка. От у нас вже є вушка. Тепер тут у нас є два листочка. Відгинаємо ось цей. Зараз я швиденько пробую намалювати, щоб не затримувати час. Я вам покажу вже, що вийшло. Так. Тако, тако. Вам вже не терпиться подивитись? Ну, почекайте, я вже майже закінчую. Так, о, це дуже гарно. Так, бантик. Це буде дуже гарно. Ну, бантик я потім вже в кінці там розмалюю. Ось. Так, зараз я попробую швидесенько розмалювати. Я взяла два олівчика. І тако. Так. Це ми замалюємо ось тут. І ось тут. Так, закруглимо. Це у нас буде червоним. Це ось тако. Так, тепер треба нам взяти сюди замалювати. Ми тут теж замалюємо. Так, це треба замалювати. І ось це треба замалювати. Ось тако. Ось, дивіться, у мене вийшла така от собачка. У мене є вже хлопчик Сергій і Ірмочка. От. Бачите, у нас вийшли такі от дві гарні собачки. Що ж, на цьому відео підходить до кінця. Я надіюся, що ми ще зустрінемось з вами. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, і я буду робити нові відео. Всім пока-пока! Муа!